Всім хай! Сьогодні я буду тікати від злого м'ясника. Ну що ж, поїхали. Так, ну і ось на цьому рівні нам показується цього м'ясника. І отут, типу, ви вийти не можете. Ви ніколи не пройдете. Ну, звісно, ми пройдемо. Так, і ми йдемо крізь нього і переступаємо ось це м'ясо. І ось такі зелені чекпоінти. Тут нам треба прострибати по таких білих штуках і не впасти на воду. Бачите, воно вас вбиває. Так, ідемо. І ось ще один чекпоінт, і ми маємо пострибати по кубиках льоду. І бачите, як ви падаєте на воду, то ви помираєте. Так, і ось наступний чекпоінт. Так, ось тут вам навпаки треба стати на блакитне і не вдаритися об м'ясо. Так, тут ми йдемо по ступенькам вниз. І тут ми перестрибуємо блакитну... Не знаю, що це. Напевно, якась вода. Опа, бачите, що відбувається. Я думаю, що це вода, так як тут кондиціонери. Так, і ось наші сходи, і йдемо. Так, тепер на чекпоінт. І стрибаємо по цим сосисочкам. Головне не наступити на рожеве. Так, відчиняються двері. Тепер нам треба обережно, щоб в нас не стукнула ця штука. Так, я пройшла. Тут треба бути дуже обережними. Ось вона опускається, тільки тоді йти.
Так, ми на чекпоінт, тут не можна наступити на м'ясо. Обходимо це м'ясо. Бачите, навіть якщо ви торкаєтеся краєчком, то вас, ну, зачіпає і ви вмираєте. Тут відчиняються двері не зразу, тому якщо у вас з першого разу не виходить входити в двері, то не переживайте. Просто воно так робить саме через час. Так, ліземо далі. І знову на чекпоінт. Що це, я не знаю, але, коротше, нам треба перестрибнути сині штуки. Так, чекпоінт. А тепер нам треба не наступити на лазери. Так тут ще й така штука. Опа, це буде важче, чим ми думали. Так, і їх тут дві. Тепер ми йдемо в двері і спускаємося вниз. Тут знову чекпоінт. І погнали далі. І дивіться, тут навіть корови є. О, OMG. Ай. Так, все, я прийшла, і тепер нам треба перестрибнути ці лазери. І дивіться, тут такі корови їдять сіно. Класно же ж. Але їх можна торкатися. Так, ось наш чекпоінт. І нам треба пострибати по цьому зеленому. До речі, цікаво. Ага, тут не можна так, бо тут стіна, бачите, все передбачено, і ви не можете так схитрити. І бачите, на зелене наступите, також помрете.
Так, і я прийшла. Тепер нам треба на язик цієї корови. І нас телепортує. І так, нам треба тут так спуститися. І пострибаємо по цим відходам і фруктам, і овочам. Так, ми сюди, і нам має відчинитися. Знову чекпоінт, і ми маємо прострибати по цих кісточках. Обережно, головне не впасти. Так, ось тут у нас такі штуки. Перевіряти можна ось так ось. Ви дивитеся, якщо на ньому залишається погляд, то можна по ньому йти, бачите? А от коли так просто ви можете крізь нього провести. Так, ось, бачите, тут не можна провести. Так, і ось тут воно застряє. Тому ось тут. Так, і ось чекпоінт, тепер ми ліземо, ага, по хребту. І тут треба саме стрибати по білим штучкам. Так як ось цей хребет довгий, він, ну, скажімо, типу прозорий. Ну, тобто, ви, якщо на нього станете, зразу впадете. Так, все, я нарешті пройшла. І ступаємо. Так, тут швидкісна доріжка, тут треба бути обережним. От тут треба бути дуже обережним, так як тут воно швидке, швидке, швидке капець. Так, і ось я пройшла. І у нас тут синій телепортер. Так, і ось чекпоінт. І ось якась корова. Ага, тут треба стрибати по вентиляторам.
І ось так ось тепер нам треба лізти по драбині. Так, і ось сюди по лампам. Вона нас ще, типу, примагнічує, тому будьте обережні. Так, і ось відчиняються двері, і ми повземо. Тут такий підйом, ось така тут важкість, те, що тут підйом і довго стояти не можна, бо нас починає катити зразу. Так, ми стоїмо на чекпоінт, але ми перевіримо, чи можна на жовте. Так, на жовте можна стрибати, тому можете не переживати, можна по всьому пострибати. Так, тепер йдемо по цій штуці. Так, ось тут треба бути дуже обережними, так як тут кров така і дуже тонко. Так, ідемо на чекпоінт. Тут ми нічого не робимо, просто катимось. Взагалі не стрибайте, нічого. Угу. Тепер стрибаємо, їдемо і стрибаємо під кінець. Ось тут в кінці стрибаємо, але не на початку, щоб вам не бігти дуже-дуже довго. Так, тепер ми стрибаємо по свинках і по тих відходах. Цікаво, чому саме відходи, не знаю. Свинки і коровки це зрозуміло, але чому саме відходи? Я не знаю, чесно. Напишіть вашу думку в коментарях. Так, ось стрибаємо по відходам, потім знову по свинці. І все. Так, тут уже дорога йде. І ми так маємо обійти. І он вже типу кінець гри. Ну що ж, я прискорю, поки я буду добігати до кінця.
Так, ну і я добігла до кінця. Тут ми маємо чекпоінт, і тут якась така штучка з цим чувачком, і тут ми наступаємо. Це ми тут пришвидшуємось і можемо зробити. Тут качельки, і тут же може вас перекинути в іншу гру. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!